Вітаю, друзі! Кажуть, Путін кудись пропав. Куди ж це він пропав? Чим займається? Що думає? Яким богам чи чортам молиться? Давайте подивимося, куди пропав Путін? Чим займається? Взяв паузу. Ну, вже правда пішов молитися. Аж не віриться. Єрофант. Йому порадили взяти паузу, мабуть, якусь, да? Порадник. Він взяв паузу для того, щоб обдумати майбутнє, перспективу, якісь плани на перспективу. Розумієте, що або що робить йому далі. Пауза, що робить далі. Єрофант заганяє його в безвихідну ситуацію. По факту, по факту взяти своє, взяти своє немає можливості. Ну, тут пауза, тут він думає, що робити. Тут, знаєте, така пауза, щоб збалансувати думки, плани по помірності. Думає над якимсь проєктом. Те, що, знаєте, той проєкт, який він замислював зразу забрати своє, да, ну ви зрозумієте, про що це, це ну, землі, землі в Україні, так? Забрати своє, вони не мають результата, так він його і не взяв в цьому проєкті, а ще й, а зараз уже і обмежують цей проєкт. Тобто на майбутнє перспективи, да, немає взяти своє в цьому проєкті. Все. І далі чекає покарання. Треба буде відповідати. Він розуміє, що далі треба нести буде відповідальність, в якому вигляді це буде. Або це втрата влади, або це вбивство, або це Гаага. Карма, відповідати за цей проєкт доведеться, він це розуміє. Тому шукає якийсь скритий і обманний шлях, як скрито можливо минути оцю карму, да? Що робити? Не хочеться ж дуже сильно йому відповідати. Ну, він розуміє, що треба йти. Йти з цього проєкту, скажімо так. Який це може бути проєкт? Це може бути і війна в Україні, це може бути проєкт, скажімо так, Відходити від влади, я устал, я ухожу. Да? Уход від проекту, щоб не нести карму, обмануть карму, піти раніше, можливо. А тут ще може бути такий варіант. Пам'ятаєте, я робила розклад, що він може зробити як Василіча в мавзолей, а сам кудись за бугор, якщо він живий. Тому що, ну, доказів немає. Здогадки є, що його вже немає. Да? Там свідчення якісь когось, там, дружини і так далі, начебто. Але ж по факту ніхто довести цього не може. Тому може бути обманний скритий шлях, щоб відійти від карми, да? Шукає шляхи, нові шляхи, шукає нові проекти, як обдурити карму, як відійти від покарання. Тобто він зараз прораховує свою перспективу, це майбутнє. Він прораховує, що йому далі робити. Він залишився один, йому доведеться одному відповідати. Ви знаєте, він, він що ще думає, що якщо заходить, таке, таке ж часто буває, да, було при, при Радянському Союзі, ну, грохнуть і всю вину на нього покладуть, скажуть, це не ми, це ж, це ж усе, це ж усе Путін, розумієте, зробити його винним. Так? Він залишився один, він розуміє, що в цій боротьбі він залишився один. Один. Ну, бачите, команда пішла, вона, співпраця і команда, з якою він працював, може його обдурити, да, піти на якийсь, на якусь спів, обманну співпрацю. Він дуже боїться, я думаю, що він дуже боїться заговору проти себе. Тому він зараз про, продумає взагалі всі, всі варіанти наперед. Да? Він же ж кагебіст, він же прораховує варіанти наперед. Що якщо він отак зробить, то оце може бути, оце, оце і так далі. І знову кажуть, що, здається, він підсилив знову свою охорону. Але теж робила розклад, в тій охороні могли зайти люди, які зроблять йому карму. Він даремно так, так ризикує, міняючи і підсилюючи так свою, свою, свою охорону. Розумієте, що він там робить зараз? <clears throat> Робить все можливе. Він маніпулює. Він, він думає, як через маніпуляції піти новим проєктом, новим, новою дорогою, щоб минути карму. Щоб минути карму. Маніпуляція, докладає всіх зусиль. Він приймає якесь рішення. Він приймає якесь важливе рішення. Йому треба чітко розуміти, що йому далі робити. Чітке розуміння, що далі робити. Він хоче стати відлюдником. Він хоче стати відлюдником, відійти від команди. Ви знаєте, як варіант, тут може бути ще скластися така ситуація, що Інсценують його смерть. Тому, можливо, і падає, знаєте, от в розкладі недавно, що, що, що на серпі, там, там будуть, буде смерть імператора, єрофанта, мага, пам'ятаєте, щось, щось там повинно наче як статися. І от дивіться знову, що, де Путін, що він там робить, да? Над чим він працює, що він хоче стати відлюдником, він хоче відійти. Можливо, скласти повноваження якось, розумієте, щоб минути карму. Він думає, як минути карму. Все. Це його зараз основне, основне завдання. Завдання на перспективу. Поки що він контролює ситуацію по магу, да? В його руках вся сконцентрована абсолютно вся влада. Жезловий король, який контролює, та ще й по магу. Тобто всі рычаги, всі важелі впливу знаходяться в його руках. Всі, всі, всі маніпуляції. Да? Він уже прийняв рішення, знаєте як, не бути конкурентноздатним. Тут іде крах, тут контроль і влада його, да, от приймає рішення відійти від, від контролю, від влади, тому що криза, крах, через кризу і крах. Ну це він розуміє, що все, далі, далі він вже буде не конкурентноздатний. Він розгублений, він обирає варіант, що робити. Зараз він думає, що робити, як оминути. Ну, варіантів, варіантів дуже багато, я вам вже їх наводила, приклади наводила, через розклади теж, теж ми роздивлялися, що може бути абсолютно різні варіанти. Тут, як починаючи від Гааги, закінчуючи подушкою, да, по морді, а, і, і тут же ж Василіча мавзолей самому кудись, кудись під іншими документами. Ну, він розгублений. Він, роз... він, думає, він думає, як відійти, що офіційну заяву для людей. Буде ще якесь, можливо, звернення. Несподівано для людей, можливо, буде знову якесь звернення. Да, несподівано. Емоції в людей викличуть, ця заява в людей викличе сильні емоції. Такі, знаєте, ці кубки, вони завжди емоційні. Тобто емоції, такий виплеск для людей буде заява. Що перемога, ми вже перемогли, ми захистили себе в Україні. Ми захистили себе в Україні. Все. Або захистили, захистили тут своїх людей в Україні, да? Захист людей в Україні, ми перемогли, все. Тобто він може несподівано оголосити, що все, ми завершили, тому що криза.
Криза, е, криза фінансова, яка може спричинити дуже страшні наслідки, м, буде криза і політична, і фінансова, і криза соціальна, тобто вибух соціальний, який може розвалити е, державу. Тобто великий президент мира, як кричали деякі жіночки, е, доходить до свого апогею. Да? Може бути, може бути і таке. Далі таємниця. Далі ТАРО говорить: не копай, дьявол програє. Він розуміє, що фортуна, ух ти, оце да, оце да. Дьявол розуміє, що програв, карта програшу, карта дежавю, те, що тяглося давно вже, да? Карта дежавю. Таке часто бувало, програш. Міняється різко фортуна на башню. І це вже період завершення. Підход... Він розуміє, що все підходить до завершення. Далі тупікова ситуація, і далі треба думати, яким шляхом іти. Е, Далі треба активувати е, ті варіанти, ті плани, які в нього вже заготовлені. Сил далі немає, це кінець. В війні теж кінець. Імператор е, дуже с- сильно хоче реалізувати уход, уїзд, да, до інших берегів разом із своїми друзями і найближчим оточенням змінити ситуацію. Тут, м, тут у нас е, м, до партнерів, да, змінити ситуацію. Тут може бути, дивіться, уїзд, уход до партнерів. Да, партнера, партнери – це колісниця. Виїхати до партнерів і там відродитися і почати, починати далі е, ну, працювати, да, до інших берегів. Але весь час він в постійному страху за шанс, е, що оці домовленості можуть не спрацювати в його домі. Якщо надумають його злити, то, його, то йому не дадуть виїхати. Він не, в нього па- м, така, м, знаєте, е, він, він вже починає не довіряти найближчому оточенню, я вам скажу, найближчому оточенню, ось так, що можуть віддати його м, правосуддю. Він не довіряє. Ну, дивіться, він в дуже, дуже, дуже такому стані, м, стані, що, м, ну, дивлячись по тому, який він сидів там на лавці в Валаамі, е, то м, там дійсно, м, дійсно він розуміє, що м, наближається, мабуть, уже його кінець, як е, мага, як жезлового короля. Да? Отак от. Так от, доправився дідуля, доправився до ручки, називається. Дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.